І так, друзі, знову всім привіт. Сьогодні показую оновлений варіант моєї бюджетної сонячної електростанції. Коротше, що змінилося з останнього разу, з минулого, це те, що я додав. У мене було три акумулятори гелієві. Оці ось 1, 2, 3. Я, друзі, додав ще три акумулятори і замінив інвертор. Значить, давайте розкажу за акумулятори перше. Додав ще два гелієві акумулятори, ось такі по 100 Ампер годин. І додав я отакий ось один акумулятор автомобільний, також на 100 Ампер годин. Всі акумулятори ну, майже, майже дохлі. Цей акумулятор автомобіль уже не заводив, і я його вирішив встановити сюди. Ці акумулятори мають приблизно також по 3% ємкості, яка залишилась. От. Але в сумі у нас виходить 12 вольт. Всі акумулятори я з'єднав паралельно. Тут у нас іде плюс, от червоне видно. Тут у нас йдуть мінусові клеми. Коротше, все з'єднав паралельно. Дивіться. Цей акумулятор з'єднаний з цим, цей із цим, а ось цей з'єднаний з цим. Коротше, все з'єднано паралельно. Так само і тут. Цей з цим, цей з цим. О, отак, отак, отак. Цей з цим, цей з цим. Дивіться, це контролер. Контролер ось у нас виходить на контролері плюс і мінус. Коротше, дивимося. У нас зараз 12,6. Давайте вмикну світло для початку, щоб тут було світліше, і буду розповідати. Інвертор зробив ось таку вже вилку. Так як і казав, що зроблю вилку, це нам все не треба. Це все нам також не треба, щоб воно тут не заважало, щоб ми зараз бачили всю систему. Давайте зробимо ось так. Ось так, і ми будемо бачити всю систему. Давайте якось ось так. 13,8. Але це неправильно. Коротше, я вилочку отаку ось зробив і вмикнув її в мережу будинку. Значить, давайте вмикнемо світло для початку 1 і 2. Так, вмикнув я світло. Дивіться, як все світиться. Дивіться, як все палає.
Зразу в нас впало на 12,4, але це, в принципі, нормальне навантаження. Що у нас пише тут? Наш інвертор показує дві поділки навантаження. І пише 13,4, ну видно, що він китайський. Бо насправді в нас 12,3, і тут у нас, зараз подивимося, що воно пише. 12,2, 12,3, оце правильний вольтаж, а не оце. От. Так. Що у нас далі? Значить, тепер у нас в нашій системі 6 акумуляторів. Система, ще раз повторюю, бюджетна. Так як у нас акумулятори всі майже висівші, майже вони вже просто негодні. Так, давайте покажу сонячну панель. Сонячна панель у нас підіймається. Ось у нас мінус, ось у нас плюс. Це наші два проводи. Ось зараз у нас пішла нагрузочка, вмикнувся насос. Вон там насос і вода. Вода у нас зараз працює насос. І от така нагрузочка, акумулятори просідають. От, насос вимкнувся і пішла зарядка. Значить, сонячна панель у нас підіймається по оцим двом дротам. От. Туди, на дах. І зараз виходимо, я показую сонячну панель. Це для тих, друзі, хто не бачив. Бо хто бачив, той вже знає, де я встановив панель. Ось так. Ось так вона у нас встановлена. Покажемо так. Ото так. Це в нас одна панель, ось знову у нас вмикається наш насос. Отут. Там у нас насос і у нас біжить вода. Так. Так. Зараз я вимкну одну частину освітлення, щоб трошки нашій системі було легше. Значить, 11,5 у нас при навантаженні насоса. Також у нас працює холодильник, працює освітлення отут і в будинку. Тобто освітлення працює в гаражі і в будинку. Так, тут вимкнемо, щоб хоч трошки. О, щоб тільки тут було, а у нас і зверху світло було, працювало. Так, дивіться, також я підключив лебідку. Лебідка ось така, коротше, 12 вольтова. Зараз вмикнемо і я покажу. О, лебідка вмикнулася, зараз вмикаємо пульт. Так, червоним загорівся і от зараз перевіримо.
От так от. Друзі, все працює. Все працює, тобто від цих 12-вольтових акумуляторів працює і лебідка, працює весь будинок, працює і навіть чайник. Тобто із минулого разу у мене був ось такий інвертор. Зараз покажу. У мене був інвертор ось такий, він китайський і для тих, хто дивився минуле відео, він коротше, витримував тільки дрель або болгарку. Тобто не більше, ніж 800 Вт. А цей інвертор, ну це також китайський, коротше, ціна інвертора брав на AliExpress. Ціна інвертора у нас вийшла, ну я не пам'ятаю, десь доларів там 45 чи 50 доларів. Отакий ось інвертор. Він трішки більший за той, замість клещів, так як в тому клещі, вон там лежать. Тут уже дроти отакі з отворами. Уже тут у нас отвори такі під гвинтики. І цими гвинтиками я ось підключив мінус на мінус, плюс на плюс. Також підключив лебідку. Коротше, отак от гвинтиками тут все понакручував. От. І в цьому інверторі написано у нас 5000 Вт. Але насправді, от наскільки я протестував, ну, він видає десь 2 кВт, може 2, ну, 2,2, 2,4, отак от приблизно. Бо вмикається насос, вмикається холодильник, вмикається освітлення тут і освітлення вмикається в будинку. Тобто в цілому у нас виходить приблизно 2,2-2,4 кВт. От так от. Інвертор цей відрізняється від того, я його потім, це я так по швидкому. Ось, бачите, насос вмикнувся знову, хтось відкриває воду і насос вмикається і показує, от у нас це не навантаження, а показує просто вольтаж батареї. Тобто, по факту, ніякої інформації толкової на цьому дисплеї немає, ще й показує неправильний, <laughs> дійсно неправильний вольтаж. Але сам інвертор, в принципі, ну, доволі такий непоганий, як для Китая за такі гроші. На одну вилку, без всяких наворотів, але товстенький, нормальне охолодження, довго не гудить, працює, в принципі, класно. Тобто тільки, якщо брати інвертор, то тільки отакого плана. Ні в якому разі не беріть інвертор цього плану. Це інвертор ось отакий от зараз тут покажу. От був такий інвертор з клещами. Давайте підключу і цей інвертор заразом. Отак. І сюди на мінус. Зараз.
От. Тобто отакий інвертор зараз вмикнемо тут. У нас є вмикач. От. Цей інвертор показує тут більш інформативний дисплей. Так? Тут 12,4 вольта показує 230. Тобто і є ось індикація, наскільки заряджена батарея. Так? Але по факту він менший, ніж цей. От навіть по розмірам давайте порівняємо по товщині. Він по товщині цей менший. І менший він взагалі по своїй формі, він набагато менший і через це він слабіший. А цей інвертор має таку форму, таку більш здорову. От, якщо так навіть прикласти, от, бачите, ну, ось так і так. Ну, цей інвертор набагато товщий, набагато більший і набагато кращий. На одну вилочку, але працює відмінно. Тобто система витримує, ну, навантаження приблизно 2,5 кВт. Тобто чайник, якщо не вмикати все зразу, якщо все зразу вмикається, то він пише перегрузку і так далі. Потім вимикаєш, наприклад, електрочайник вимкнув, там вмикнув насос воду, ну, і паралельно ще й працює холодильник. Тобто система витримує все нормально. На одній панелі, якщо користуватись не постійно, ви ж не будете постійно там воду качати або ще щось, то от панелька зараз видає, дивіться, друзі, 1,9, 2 ампери. 2 ампери ми множимо на 52 вольти і виходить у нас зараз панелька заряджає наші акумулятори 100 Вт. Дає зараз наша панелька, але це при тому, що у нас зараз сонечко зовсім повернуте не в бік панелі. Коли воно зараз у нас повернеться на нашу сонячну панельку, буде панелька видавати приблизно 260-250 Вт, так як вона і має видавати. Тобто отака от система. На дроти використовував самі обичні, самі прості, які в мене були дроти. Тобто можна було зробити металеву чи алюмінієву шину, отак з'єднати плюси з плюсами, мінуси з мінусами. Але я використав самі бюджетні дроти, які в мене просто були на хазяйстві. Це не якісь спеціальні дроти, це просто такі от дроти. Тут такий, тут товстий, там тоненький. Але в принципі вони всі працюють нормально і можна було такі старі дроти, в принципі, неважливо, якими дротами ви будете з'єднувати акумулятори. Головне, щоб <laughs> акумуляторів було побільше. Навіть якщо ви не можете купити гелієві акумулятори, спеціальні тягові акумулятори для цієї всієї системи, то можете просто купити акумулятори автомобільні. Тобто автомобільні акумулятори, де от, їх приймають, де вже акумулятори Приймають, куди здають уже використані акумулятори люди, вже які не заводять, наприклад, стартер, не вистачає напруги в автомобілі, там, в різних автомобілях, і ці акумулятори люди просто здають. Вони їх здають, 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 а насправді можна ті акумулятори якби давати їм друге життя, реанімувати можна. Просто злити оттуда електроліт, залити там водичку, перевірити, той, щоб правильна там суміш була, тобто оживити таким методом можна ті акумулятори все-таки підняти, щоб вони не будуть як нові, але деяку ємкість вони ще будуть там в собі, кислотні акумулятори будуть тримати. Тобто можна паралельно їх під'єднувати, і панелька, контролер буде заряджати всі ці акумулятори паралельно. І навіть ті акумулятори, які там трішки слабші, ті будуть ті трішки сильніші, ті трішки слабші, вони в принципі збалансуються, вирівняються згодом. Можна перевіряти, доливати туди, наприклад, електролит, доливати просту воду дистильовану, і вони ще якийсь певний час, а може і довго, вони будуть працювати. Тобто можна таким методом підключати один акумулятор, 2, 3, 6, можна цілий ряд акумуляторів беушних, поганих, поїхати там, де їх приймають, і просто купити собі по самій-самій за копійки, по самій дешевій ціні, по ціні алюмінію, по ціні брухту, просто купити ці акумулятори, залити в них воду, якщо її там немає, перевірити, які живі, які не живі, живі залишити, не брати, ну, мертві акумулятори, повністю мертві, а ті, які візьмуть заряд, через підключати зарядний пристрій, і ті акумулятори, які візьмуть заряд 12 вольтів, в принципі, їх можна використовувати, паралелити і без проблем використовувати в такій системі. Також хотів би розказати про ще одне питання. Там в коментарях на минуле відео люди писали про те, що як цей контролер із 50 вольтової панелі в нас заряджає 12-вольтову систему. От, ну, я поясню, не знаю. Тут написано, що 12, 24, 36, 48 автоматом. Тобто я підключив спочатку не сонячну панель, а я підключив акумулятори 12-вольтові, а потім вже запитав панель. І хоча на ньому написано, що рекомендовано для 50-вольтової панелі, рекомендовано на 36 вольтів акумулятор, або на 36, або на 48 для цієї панелі. Тобто, але я підключив на 12 вольт, контролер не гріється, все нормально, він холодний, а заряджає акумулятори він нормально. Тобто отакий от Отакий от прикол, що заряджає він їх нормально. Ну, не знаю, отак от 12-вольтову систему він просто нормально заряджає від панелі на 50 вольтів. Тобто, ну, отакий от інвертор. Дивіться по моделі, замовляйте собі також на AliExpress такий інвертор, ціна там, здається, 30 доларів. Щось там, 1000 гривень такий інвертор і отакий контролер. І цей інвертор у нас по ціні десь 1800 на AliExpress чи 1600, ну, приблизно такі ціни. От. Так що, от, ну, 2 ампера, зараз у нас 110 Вт приблизно. Ну, 110-104 там ватта. От, ну, нормально, все отак от працює. От, як плюс-мінус. Ніде нічого не гріється. Також там писали коментарі, що замінити оці провода на більш дроти ці, на більш товсті замінити. Ну, друзі, ось такі були в мене, отакі підключив. Оці, ну, навіщо їх міняти? Там навіть коли у нас буде повне навантаження, повний розряд цих акумуляторів, то, друзі, ці дроти навіть не встигнуть нагрітися, тому що ємкість акумуляторів, які підключені, настільки мала, що вони швидше сядуть, чим нагріються ці дроти. Вони, друзі, вони навіть не теплі, вони ні разу не грілися, навіть при повному навантаженні. Вони ні капельки не грілися, все нормально. Товщини цього дрота хватає, це паралельне з'єднання, це непослідовне з'єднання. Такої товщини хватає з головою для висівших акумуляторів, які <laughs> вже списані, вони просто списані. Цей ось видно, вже він там тече, в ньому там різні реакції, вже електроліт просто протікає і, ну, це вже акумулятори, вони здохші, але для цієї системи вони от тримають нормально. Зараз у нас освітлення тут, холодильник працює, все працює, друзі. А панель, контролер заряджає, панель заряджає нашу систему, а інвертор розряджає нашу систему. От так от, начебто все розповів, все детально начебто розповів. Ось зарядка, це просто у нас стоїть тут зарядка шуруповерта. Тобто отак. Отак все виглядає, дуже проста система, друзі, просто паралельно, панелька і поїхали. Це, повторюю, бюджетна сонячна електростанція. Як я закріпив панельку, давайте покажу. Зараз вмикнемо ще раз світло.
Так, і зараз покажу, як я закріпив панельку. В минулому відео я показував, але для тих, хто не бачив, ось у нас іде плюс-мінус. Так. Потім іде сюди. Тут ось у нас не заізольований один дріт. З'єднався він з панелью без конекторів, без всяких спеціальних конекторів, просто таке от з'єднання. Працює, друзі, просто супер. Тут також от таке з'єднання. Вони далеко одне від одного, нічого не замкне, просто супер. І далі ці дроти вийшли от в дах і пішли до нашої панелі. Також от як закріплена панель на отакі ось угли. Отакі ці угли металеві. Так, один, ось два. Тут взагалі, друзі, один саморіз. Отак. Отак ось. Там зверху в нас панелька. Не кращий варіант кріплення панелі, але як придумав, як зрозумів, так і закріпив. Так, тут я показав. Тут показав 4 кріплення. Зараз ще підемо на дах, покажу, як ця панель закріплена. Ну, дивіться, все працює, освітлення кругом працює, все працює. Тобто я не видумую, не хочу там розказувати, що там не працює. Я все показую, просто показую. 2,1 ампера, панель одна, одна панель. Від однієї панелі працює в нас все. Працює в нас водичка, працює в нас холодильник. Працює, ну, ось, дивіться, відкриваю воду, щоб всі бачили. Клац, насос включився. Показую навантаження. Показую навантаження. Бачите? Тобто, щоб не писали в коментарях, що це не від цієї системи вода працює, що це там десь від іншого живлення працює. Ні, друзі, це у мене рубильник повністю вимкнений, ця міська мережа у мене повністю зараз відключена. І все працює. Все працює. Зараз показую ще раз панель. Показую, як закріплена панель. Отак, 4 ноги такі, 4 уголка. І там просто на гвинт, не пам'ятаю, чи 8, чи 10. От, і по одній гаєчці. Отак от закріплена панелька. О, все супер, все супер, друзі. Одна панелька. Зараз підемо. Прийшли в будинок, будемо тут перевіряти світло. Працює, працює. Йдемо далі. Йдемо далі. Працює.
А що там таке?
Працює.
Знімаю, показую, що все працює. Дивіться далі. Працює. Все, світло. Все працює. Тут у вас працює?
Ну, подивіться.
Працює, друзі. Друзі, це просто чудо.
А в туалеті цей, включи воду.
Це просто чудово. Тут у нас працює. Працює. Але при цьому всьому бойлер ми вимкнули, щоб не було перенавантаження нашої системи. Ідемо, зараз покажу, що у мене вимкнене світло міська мережа. Ось іду зараз до нашого лічильника і показую, що в нас мережа зараз автомати вимкнені. Ось вони вниз. Ось, бачите. У нас зараз міська мережа повністю вимкнена. Так що все працює саме від цього. О, саме від цього. Оу! Працює світло? Отак. Так що, друзі, отакий сонячний деньок у нас сьогодні. Просто супер. Сонечко у нас зараз падає трішки і на панель, але в основному на цю частину даху. А коли сонечко перейде на ту частину даху, то у нас буде 250 Вт. Панелька наша показує просто гарні-гарні характеристики. 2,2. Все більше і більше, коли сонечко переходить на ту частину, а так як дні зараз дуже великі, в нас панелька дає нам заряд майже з 5 години ранку, чи навіть з 4 години, з пів п'ятого ранку, і панелька дає у нас, нам дає енергію близько до 9, навіть до, може й до 10 години вечора панелька як не як, а генерує. Вечором вранці менше, а вдень повний світлий день панель нам дає нам електрику. І ця електрика накопичується в акумуляторах, в оцих поганих старих акумуляторах. Ну, а вже використовувати, як ви її будете, це вже на ваш розсуд. Але використання йде нормальне. При постійному навантаженні, ось, при постійному система все-таки тримає. Можна вмикати в будинку комп'ютери, ноутбуки, телефони, зарядки. Це все взагалі без любих проблем. Тобто я показав, що працює насос на кіловат, чи навіть більше там насос, не пам'ятаю. Ну не 0,7, не 0,5, там, мабуть, кіловатний насос стоїть. От. Показав, що все працює. Зараз можу будь-який електроінструмент підключити, показати, що все працює. То тут нема чого навіть показувати. Дивіться, ось. Да, такий станок на кіловат, по-моєму. О, показую. Вмикаємо. О, Так, беремо. Як там? Отак за. Ага. Перенавантаження. Ага.
Все.
А чого у нас перенавантаження пішло? Такого, друзі, не було. Такого я не знаю, чому це так. Так, у нас, ну, мабуть, спрацьовує.
Дуже мощний.
Мабуть, якийсь захист спрацьовує. Може, цей треба відключити. Якийсь, друзі, захист спрацьовує. Давайте зараз вимкнемо світло. Може, щось там.
Марінка купається.
Може, хтось купається в будинку. О. Все працює. Все працює, і ви бачили, навіть немає просадки акумулятора. Тобто це не через те, що у нас перенавантаження, бо ви бачили, що насос працює, холодильник працює. А це у нас просто через те, що інвертор просто падає в якийсь режим захисту. Чого? Ну, я цього не знаю. Просто в нього якийсь там є, бува захист, і він буває, щось йому там не подобається, але це для нього не навантаження, це для нього пустяки. Тут у нас що тут? Що у нас? А, 1,2. 1200 Вт. Ну, це для нього взагалі, друзі, не навантаження. Там, коли насос працює, все інше. Тобто, коротше, отака система. Отака система. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал обов'язково. Я думаю, у майбутньому, може, ще додамо акумуляторів. Або ж додамо ще одну панель. Панель також брав беушну. Коротше, ціна системи такої вийшла приблизно $150. Ну, приблизно так. Але ж, друзі, ну, енергія є цілий день і майже цілу ніч. Ну, вночі ж ви не будете користуватися енергозатратними такими ресурсами. А телефони, комп'ютери, там, освітлення, у вас все буде всю ніч працювати, весь день буде працювати, і ви повністю енергонезалежні. І все це на одній панелі, такому інверторі, такому контролері. Ставте пальці, підписуйтесь. Всім гарного дня.